Та я от думаю, що так от сказати, тому що насправді говорити воно є дуже просто. Але та справа, яка півтора року стояла, за 5 місяців, дякуючи волі тих людей, які тут зібралися, це і проєктант, це і народний депутат України Богдан Дубневич, це і Богдан Петрович Піх, керівник Львівської залізниці, це і керівники служби автомобільних доріг, це і підрядники Петро Соболь, Тюфан Бей. Це, власне, всі ці люди. Чому я їх так... Я думаю, що нікого не забув. Забув підрядника головного пана Маїка. Це всі ті люди, які насправді долучилися до роботи і до кінцевого результату. Тому що за останній час насправді не появилися кошти. Коштів як не було, так, на превеликий жаль, їх і нема сьогодні. Але просто всі люди, які тут зібралися, вони зорганізувалися і вирішили, що цей безпорядок, який тривав протягом півтора року, пора припиняти. І, напевно, це волею цих людей сьогодні буде відкритий рух, і люди будуть мати можливість комфортного проїзду. Я переконаний, що все одно держава розрахується за виконані роботи, але те, що це люди зробили частково в борг, частково на виплату, частково закривши якісь речі, це сьогодні на велике християнське свято Івана просто подарунок. Ми, правда, запізнилися на 7 днів, тому що я хотів би, щоб воно закінчилося в червні місяці, але я думаю, що львів'яни нам вибачать цих 7 днів, бо вони терпіли і переживали це протягом півтора року. Дякую вам.
Скільки коштує міст, вартість його?
Я думаю, що керівник служби автомобільних доріг вже сказав, що бюджетних асигнувань є 11, так?
На цей рік 11,6.
11 200, якщо я пам'ятаю, але кінцеву суму можна буде підбити тільки після підписання уже всіх процентовок форми 2. Тобто ми домовилися, що до кінця тижня ми би повинні були вже підписати всі акти виконаних робіт і вже тоді будемо мати кінцеву суму. Але вартість буде коливатися десь в межах 10-11 мільйонів гривень бюджетних асигнувань цього року.
Чи були враховані побажання, вимоги залізничників для безпеки руху поїздів?
Ну, по-перше, треба подякувати залізничникам, тому що вони для того, щоб тут виконати ці роботи, вони в своїй роботі робили виробничі паузи, і якраз в період цих виробничих пауз відбувалися найбільш складні монтажні роботи. І я думаю, що Богдан Петрович Піх сьогодні скаже краще, але мені видається, що так, як зітхнули з полегшенням багато львів'ян, які будуть користуватися цим мостом, так само і видихнув з полегшенням керівник Львівської залізниці, тому що це є в першу чергу безпека, безпека вантажів, безпека людей, які будуть користуватися колією, над якою проходить міст.